Багатьом, щоб е, полюбити себе, потрібна якась умова, причина. От якщо я щось зроблю, тоді я себе полюблю, але або тоді я для себе хороша. Тільки тоді, коли є результат, щось зроблено, тільки тоді я можу любити себе. Тобто результат дорівнює любов для себе. Якщо ми чогось там не досягаємо, бо процес цей довгий, ми себе десь закопуємо. Жоден результат не формує любов до себе. Це тільки ви копіюєте поведінку своїх батьків, що коли я щось зроблю, щось досягну, тільки тоді я маю право на любов і одобрення. І в дорослому житті ви постійно заслуговуєте у партнера, на роботі, тобто я маю вже щось таке зробити. Але розумієте, поки тут ви не закриєте самі собі, цього постійно буде недостатньо. І з кожним разом ця доза того, що як я маю, в якому виді щось грандіозне зробити, вона постійно-постійно підвищується. І ви вже в якийсь момент навіть не усвідомлюєте, скільки ви всього досягли, скільки ви всього знаєте, скільки ви цього робите, бо воно неоціненне, вам постійно-постійно мало. І я вам скажу, що якщо ви народились, ви не маєте заслуговувати. Ви вже цінні такі, які ви є. Це дуже важливо.